Зокрема, Максим Прокопенко, у нього вже є гість, з яким вони поговорять про важливі теми. Максе, зі святом тебе!
Дякую, Женечка. Зі святом всіх, знаєте, великий день сьогодні насправді, тому що не всі, як то кажуть, захисники навіть носять піксель, але всі захисники України, хто захищають і захисниці, сьогодні мають свято, але свято для них має бути кожним днем. Отож, чотирнадцяте число сьогодні, День українського козацтва, День заснування УПА і день, який заснували в дві тисячі чотирнадцятому році, День захисника, тих, хто захищає Україну і територіальну цілісність, і взагалі сміливість, День сміливості і звитяги українців. Федір Веніславський сьогодні до мене завітав як перш, перший гість, народний депутат і член Комітету з національної оборони і безпеки. Слухайте, я не можу завжди не спитати про головне, знаєте, в такий день. Які перспективи є у нас? Наскільки сильно зміцнилася наша армія? Наскільки є зараз прекрасним те, що ми всі відчуваємо, це піднесення. Розумію, немає серед нас гадалок, ванг, і дуже нам важко, але хочеться просто дізнатися, як будемо далі йти.
Доброго дня усіх зі святом українського козацтва, захисниць і захисників нашої батьківщини також вітаю. Міцного здоров'я, разом переможемо. В цьому сумнівів, на, на мій погляд, немає зараз, ну, напевне, ні в кого в Україні. Тому відповідь на ваше запитання буде не просто ще, але те, що ми переможемо, і це буде, я сподіваюся, в наступному році вже ми звільнимо всі наші території від ворога. Тому зараз ми всі разом для цього все необхідне робимо, роблять наші захисники і захисники на передньому краї, роблять наші політики на міжнародній арені, на міжнародному рівні. І я хочу сказати, що вчора, я думаю, що якраз до свята, яке ми сьогодні святкуємо всі, дуже гарні подарунки ми мали у вигляді резолюції Парламентської асамблеї Європейського парламенту, який визнав, що Росія – це режим, який є терористичним по своїй суті. Це сигнали, які вчора дав, наприклад, для мене, як для юриста, він є особливо показовим сигнал прокурора Міжнародного кримінального суду Карім Хана, який прямо сказав, що Путін – це воєнний злочинець і що на Путіна за міжнародними всіма нормами, які регламентують притягнення до відповідальності таких воєнних злочинців, імунітет поширюватися не буде. Тобто вчора ми отримали цілу низку гарних сигналів, ну і саме ключовий – це, звичайно, резолюція Генеральної асамблеї ООН, яка, яку підтримали сто сорок три країни. Це безпрецедентна, фактично безпрецедентне визнання, що Росія перетворює сама, вже перетворила сама себе в країну вигнанця з усього цивілізованого світу. Достатньо подивитися, хто підтримав разом з Росією цю резолюцію. Країни, які є фактично, ну, ізольованими повністю.
Знаєте, навіть Еритрея звідти пропала, <laughs> ніхто не хоче бути разом з Росією, з країною-терористом.
Так.
Ну, по факту залишаються лише відданці, які фінансово залежні. Але навіть не про те хочу поговорити. Ну, ми кажемо про ООН, кажемо про міжнародні організації, були і ПСО, були фейки про Червоний Хрест нещодавно. Але по факту досить хотілося б зрозуміти, вони реально працюють, ці організації, в період того, як іде війна. У нас вісімсот років війна, от хтось сказав, там, да, протистояння за свободу українців, вісім років з моменту вторгнення Росії на Донбасі, анексії Криму, і тепер активна фаза, сьомий місяць, де ці люди. Ми жартували про сліпе О Б С Є, ми казали, що Організація Об'єднаних Націй, ну, така собі організація. І
Ну, ви знаєте, дійсно, на превеликий жаль, з моменту широкомасштабної війни, а якщо так більш трошки в ретроспективному аспекті подивитися, з моменту, коли Росія вперше дозволила собі зовнішню агресію проти Грузії в дві тисячі восьмому році, проти України в дві тисячі чотирнадцятому році і в двадцять другому, коли вона вже розпочала в центрі Європи саму кров, кров, найбільш кровопролитну війну з часів Другої світової війни, Організація Об'єднаних Націй, яка мала а. запобігати, б. зупиняти і в. Скажімо так, повертати статус-кво до миру, вона не виконала жодну з своїх функцій, тобто вона, на превеликий жаль, продемонструвала нездатність реагувати на такі загрози, але альтернативи немає. І
я читав статут ООН, досить цікаво, там у них має бути миротворчий корпус, має бути свої війська. Їх немає в принципі. Не знайшов я ніде згадок.
ми, ми зіткнулися з дуже багатьма викликами на міжнародному рівні, і то, що ви згадали Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста, і вчора можна згадати вчорашній ультиматум фактично голови Офісу Президента, тому що Міжнародний комітет Червоного Хреста гарантував, що вони будуть робити все можливе для того, щоб наших захисників Азовсталі повернути. Вони за ці е, місяці не змогли навіть відвідати і проінспектувати стан їх утримання в Оленівці, не змогли б е, перевірити причини реальні о, того, що знищили наших військовополонених росіяни в Оленівці. МАГАТЕ демонструє свою нездатність протистояти ядерному тероризму, тому що Росія захватила, ну, вперше безпрецедентна ситуація в світовій історії, захватила об'єкт, який є найбільшою атомною станцією в Європі, і МАГАТЕ демонструє свою нездатність якимось чином реагувати на ці події. ЮНЕСКО, при тому, що Росія знищує пам'ятки, які внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО на території України, ЮНЕСКО ми не чули якихось різких заяв і виключення, наприклад, Росії зі складу цієї організації. А це все тягне з собою один за одним. І тому дійсно, на превеликий жаль, глобальні регіональні системи колективної безпеки продемонстрували свою повну нездатність. І тому, я думаю, ті напрацювання, які є за участі української сторони, яка стала об'єктом цього терору, об'єктом війни терористичної, можуть потім бути покладені в основу вже глобальної системи безпеки. І тому ті пропозиції, які зараз вивчають уряди, глави тридцяти країн, я думаю, потім вони будуть мультипліковані на весь світ.
Слухайте, ну досить цікаво, от е, є такі жарти вже поговорюють стосовно того, що Збройні сили наскільки круті, що НАТО має проситися вступити до Збройних сил, а не навпаки, не Україна має проситися до НАТО. Але ми туди йдемо. Є в нас вже прискорена процедура, є певний курс, і всі без винятку бачать, наскільки сильна на європейському континенті українська армія, найсильніша, я не побоюсь цього слова, тому що я не уявляю в бойових діях будь-яку іншу армію європейського континенту. І є певні директиви. Газета «Політико Європи» дуже пише цікаві статті стосовно комунікації між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Вони прямо зараз говорять, що да, бачимо ресурсний потенціал Європи, яка не виробляє багато зброї, не укріплює оборонку. Дві каденції президентів Сполучені Штати казали про те, що НАТО не панацея. Армія НАТО може бути сконцентрована в іншому регіоні, якщо почнеться Третя світова війна повномасштабна. Ну і так далі. Які перспективи, як ви думаєте, взагалі в європейському регіоні далі?
Повертаючись до вашого першого питання з приводу потужності наших збройних сил, знаєте, перед війною, перед, вірніше, повномасштабною війною двадцять другого лютого наші збройні сили перебували в третій десятці за оцінками міжнародних експертів щодо потужності, спроможності і так далі. Я думаю, що після того, як ми продемонстрували, що друга в лапках армія світу тікає від наших збройних сил і не виконує жодну з тих цілей, які перед ним, перед ними ставлять військові керівники, політичні керівники, Збройні сили України, загалом сектор безпеки і оборони точно буде, ну, щонайменше в першій десятці після цієї війни, після нашої перемоги. А я переконаний, що це буде в першій п'ятірці найпотужніших армій світу. Тому що ми продемонстрували не на ефемерних оцінках і не на експертних висновках, ми продемонстрували на практиці, як ми можемо воювати і як ми можемо воювати з другою, як вже було зазначено, найпотужнішою до війни армією у світі. Росія, я переконаний, що вона вилетить з цього рейтингу далеко вниз, і це буде оцінка війни, яку розпочала Росія проти України. Що стосується перспектив членства в НАТО, то, безперечно, ми вже всі переконалися, жодні гарантії безпеки, які були дані Україні на двосторонньому рівні, на багатосторонньому рівні, про Будапештський меморандум вже всі хочуть мовчати і воліють мовчати, хоча це теж з точки зору Віденської конвенції про право міжнародних договорів, це міжнародний договір, який має конкретні зобов'язання країн-учасниць. На превеликий жаль, їх ніхто не виконує, і ми змушені на сьогоднішній день воювати з тим, хто був нашим, одним з наших гарантів. Але е, альтернативи, як членство в НАТО, для того, щоб точно гарантувати безпеку, е, на сьогоднішній день немає. Хоча я переконаний, що і ця організація потребує свого е, юридичного коригування завдань, цілей і зобов'язань. Тому що ми розмовляємо з е, політиками, з керівниками країн, членів НАТО, молодих, не буду говорити яких, скажімо так, в них не у всіх є глибоке переконання, що якщо, не дай Бог, щось подібне станеться в них, то весь блок НАТО одразу вступить в війну.
У них є певні сумніви також в цьому плані.
Так, така директива навіть є і у Росії для того, щоб бити по окремим країнам, які точно не матимуть відповіді. Але в нас сильні союзники є Польща, країни Балтії, Великобританія.
Абсолютно правильно.
Це ті люди великі, титанічні, які вкладають буквально в українську оборонку все, що можуть, до останнього, як то кажуть. Вони розуміють, що вони могли бути наступними.
Сто відсотків. Вони, вони вкладають, тому що вони разом з нами зараз борються за свою свободу.
І як пафосно воно, да, як пафосно воно б не звучало, Україна є реально щитом Європи.
Сто відсотків. Да.
І зараз щит Європи, чергове, у нас ядерний тероризм мав місце, як ми вже говорили, з МАГАТЕ ситуацію навколо Запорізької АЕС, є ще загроза ядерного удару. Сполучені Штати зараз чітко відповіли на те, що буде з Росією в разі використання тактичної ядерної зброї в Україні. І вже в новому пакеті військової допомоги є нові боєприпаси, які теж з України можуть полетіти на Росію і до їх, як вони кажуть, центрів прийняття рішень. Якою буде симетрична відповідь України?
Ну, по-перше, не потрібно зараз, якби, знаєте, спекулювати на темі ядерної війни, тому що всі тверезомислячі люди і раціональні люди розуміють, що це точно початок кінця загалом не лише на європейському континенті, континенті, напевно, це може бути початком глобального, глобальної катастрофи. І тому всі е, західні лідери, які е, це розуміють, вони посилають насамперед Путіну і його оточенню чіткі сигнали, що сама риторика президента країни, лідера країни, яка є однією з ядерних країн в гіпотетичній можливості застосування ядерної зброї, вона є неприпустимою. Тому що це фактично дискредитує ту систему ядерної безпеки, яка була напрацьована починаючи з середини двадцятого століття, яку зараз Путін фактично намагається руйнувати. Ймовірність застосування ядерної зброї, вона на сьогоднішній день дуже низька. Якихось об'єктивних даних, фактів, які б свідчили про навіть підготовку до застосування цих видів озброєння, на сьогоднішній день немає ні в Головного управління розвідки, ні в інших розвідувальних співтовариств наших країн-партнерів. Це зараз виключно є шантажом і виключно погрозами з боку Путіна, але це також є неприпустимим і повністю виключати ймовірність застосування таких видів зброї масового знищення від психічно хворих людей, ну, на превеликий жаль, дуже складно. Від воєнних злочинців. Вже весь світ говорить про те, що Путін і його оточення – це воєнні злочинці, які будуть нести юридичну відповідальність. Але воєнні злочинці, вони деколи розуміють, ну, всю не, не зовсім гарну, м'яко кажучи, перспективу для себе, і вони можуть діяти нераціонально, але я думаю, що сигнали, які поступили, і конкретні е, варіанти відповіді на ядерний терор, вони точно будуть стримувати до останнього і Путіна, і його оточення.
Таке більш філософське питання, але дуже люблю людей з дотичним до військової справи, до армії, питати, якою для вас буде перемога? От, Федоре, якою для вас буде перемога? Хтось мені казав, що ну це точно не пощупать пограничний столбик, а так от дійти до кордону там, да, але все ж.
Ви знаєте, я в перші дні війни, коли спілкувався з вами, з вашими колегами в прямих ефірах, я був переконаний, я на цьому зараз лише більше все переконую, що Росія після нашої перемоги перестане існувати в тому форматі, в якому вона існує сьогодні. От кінець існування Росії в тому вигляді для мене вже буде дуже великою перемогою. Але головне – це звільнити всі наші території від ворога, а далі подивимося.
Я думаю, прекрасно. Наостанок можна, звісно ж, привітати наших захисників, захисниць, всіх тих, хто боронить Україну наразі. Якщо є у вас бажання, можете долучатися.
Да, звичайно, хочу ще раз привітати всіх з святом Покрова Пресвятої Богородиці, зі святом захисників і захисниць нашої незалежності, нашої свободи, нашої вітчизни і з вісімдесятиліттям заснування Української повстанської армії, яка є е, червоною тряпкою для російських пропагандистів, ну і з Днем українського козацтва. Разом переможемо.
Це прекрасні слова, і навіть додати нічого. Телеканал «Київ» щиро дякує взагалі всім нашим захисникам, захисницям для, з того, що ми можемо працювати в ці хвилини. Ну і, друзі, не перемикайтеся, ми повертаємося в наші студії. Буде багато цікавого на цей день. Федір Веніславський був у мене в гостях в цій етерній годинці. Зараз почуємось, побачимось.